Усім привіт, друзі! Сьогодні ми вирішили піти на галявину, прогулянку зробити з моїм Богданчиком, нарвати черемші. Взяли ми сьогодні відро і вирішили піти ось таку галявину. Ми знайшли, любимо салат з черемші. Уже пора прийшла. У нас є тут одне місце, де можна дуже багато нарвати черемші і зробити салат. Я люблю дуже черемшу, робити салат з перепелиних яєчок, так як у нас перепілки є. Можна з домашніх курячих, можна просто купити. Зараз черемша не дешево стоїть, якщо купити у місті. Ось як вона виглядає, може, хтось не знає, що це таке черемша. 20 гривень, 30 гривень. Ось така ж одна жменька. Жменька черемші. Люди продають, цим займаються. І ось ми собі вирішили так з синочком старшим піти по черемшу. Колись ми їздили в ліс, у нас тут на окраїні, на Цецино було, але зараз так дуже далеко, і ми знайшли інші місця. Пробували садити вдома, але вона так не розвивається, вона хоче, щоб там нічого не копалося, не прибиралося, просто щоб було ліс, ну, як у лісі. Обстановка лісова, спокійна, щоб ніхто не турбував її. Вона гарно розвивається, гарно посівається. Так що дуже люблю запах, дуже запах такий, як у вигляді чеснока. Запах чесночний. А вона дуже багато має вітамінів, дуже корисна. І ось ми хочемо зробити салатик, посмакувати. Ось так. Напишіть в коментарях, чи ви любите черемшу, чи ви її збираєте, чи у вас вона росте, черемша. Усім дякуємо за перегляди, дякуємо за лайки, всім гарного дня, миру і добра, охорони Божої, миру Україні. Хай всіх Бог береже. Усім пока у гостях Володимира.